92. Господи, файно, файно. Ну, це мене залишається без газу. Ви саменькі? Сама. Сама живете? Сама. А діти? Муж похоронила. Ну. Вот. І що? А ви практично не маєте нічого, не зварити нічого? Нема. А приходять до вас люди, аби там за вами трошки Что доглянути? Ніхто тут за мною не приходить. Ну, соціальна служба не працює Н з вами? Я ніякого ні, ні, відношення не маю. Я маю к цьому воєнним. А? Я воєнний сама. Всю війну пройшла. Ви воювали? Воювала. І всю війну пройшли? Всю війну пройшла. З першого року? З першого мене була пошла? на роботі, була на дежурстві, а мені прийшла Фабетська, і лісти туди-то, туди-то, туди-то. Я І ким ви були на війні? Ким ви були? Було мені 20 років. Мне... 20, 20 років? Господи. І у вас тепер такі проблеми? Я про вас щось не чую. Ось також живу. У вас є нагороди? Син есть у меня, но вон не здесь. Виноград в Києві живет. Один син. Один. А чому вас не взяв до себе. А я не хочу. Ви не хочете? Не хочу. І ви тут живете своя сім'я. А від, від ви живете в він Виноград? Я розумію. В Винограду відколи живете? Виноградов я живу уже лет лет 20. Я жила в Львові. Ага. А чого ж ти сюди прийшли? Ну, так -сюда -сюда -сюда. Жили, що ми прийшли сюди. Ага. Чоловіком ще. Чоловіком. А ви ким робили? Ми ага. сестри, тут у усь... Ви не робили в нас живи винограду? граду? Ні. Я от роботи своє то, що в мене Пошла на Як вас звати ще? Лідія Михайловна. Лідія, Михайловна. Лідія Михайловна, ну так хтось до вас приходить, хтось вам допомагає. Один раз пришли, no. спрашивали, что вам надо. Я говорю, а что вы хотите от меня? А сколько вы пенсии получаете? Я говорю, сколько? Она повернулась и пошла. И все, на этом конец. И я никуда не хожу. Я получаю пенсию, мне угрожают военные. И вы сами себя обслуговываете? Сама себя обслуговываю. 92 года? 92 года. Какая у вас квартира? 55-я, 3-й подъезд. Перший дом. Четвертий дом. На четвертому мета. Ви знаєте, хто я. Я редактор газети. Я журналіст. Да. Розумієте? Да. Я можу до вас прийти? Но я хочу до вас поговорити. Пожалуйста. Добре? Добре, я завтра до вас прийду. Пожалуйста. Добре, ми подивимося. Дякую вам дуже гарно. Да.